Медицина – це основа здорового суспільства. Щодня лікарі рятують і допомагають численній кількості пацієнтів. Проте сьогодні роль фахівців особливо важлива. На передовій тисячі захисників. Заради нашого спокою вони жертвують власним здоров'ям. Тож, аби повернутися до повноцінного життя, герої потребують фізичної реабілітації. Таке відновлення вимагає сучасних підходів. Зокрема, тейпування є ефективним та безпечним варіантом лікування опорно-рухового апарату. Саме цю методику сімнадцятого березня вивчали студенти Прилуцького медичного коледжу. Майстер-клас для молоді провела досвідчена фізична терапевтка Катерина Калиніченко. Колись жінка і сама засвоювала ази медицини у цьому закладі. Тепер же ділиться досвідом зі студентством.
Прийшла на майстер-клас, так, поділитися з студентами своїм досвідом, так, розказати, чим багата фізична терапія, тому що це досить нова наука, новий напрямок, і е, люди, особливо в провінційних містечках, лише починають пізнавати цю галузь. Так. А фізична терапія взагалі дуже обширна а, в своїх методиках і так далі. А, саме безпосередньо до студентів я прийшла із тими методиками, якими користуюсь я, які я вважаю одні з найефективніших.
Фахівчиня каже, тейпування допомагає зменшити біль та стабілізувати м'язи без обмеження рухів. Еластичні стрічки стимулюють кровообіг, підтримують пошкоджені ділянки і сприяють швидкому відновленню.
Умовно кажучи, у нас має бути дві точечки, да? Тобто клеїмо давайте от сюди.
Без натяжки.
Да, без натяжки, просто наклеїли.
Угу.
Тут пальчиком трошечки прифіксували, перекинули тейпік сюди і акуратненько знімаємо всю, весь папірець до якоря.
І оце знімаємо.
Так. Стоп, стоп, до якоря.
Угу.
Тепер беріть оцим пальчиком. Так. Трошечки за якір взяли.
Да?
Трошечки натягнули, трошечки, достатньо.
Угу.
І розкладайте аплікацію трикутничком.
Систему ліхтарика з тейпів уперше власноруч створила Карина Спіцина. Дівчина каже, про цю методику знає давно, отримала позитивні враження від проведеної роботи.
Було дуже цікаво, особливість в тому, що тейп дуже ніжна тканина, і треба обережно його наклеювати, він швидко приклеїться до шкіри, і треба досить е, вдачно, сильно контролювати свою силу, силу натягнення тейпу, щоб його не перетягнути, бо цим самим можемо перетягнути м'язи нашому пацієнту.
Окрім тейпування, студентам демонстрували і методику міостимуляції. Саме вона допомагає електричними імпульсами відновити м'язи після серйозних травм або ж тривалого знерухомлення. Новою для майбутніх медиків була і мікрострумова терапія. Цей метод корисний при лікуванні ран та зменшенні запалення. Використовується як у військовій медицині, так і в спортивній реабілітації. Новітнім специфікам роботи під час семінару навчалась і Вікторія Скляренко. Жінка вже має освіту медика та в коледжі доповнює свої знання.
Раніше до
Початку повномасштабного вторгнення про фізичну реабілітацію ми в основному згадували, коли займалися з спортсменами, які там, наприклад, отримали якесь травмування. Так, і от я, навчавшись у вузі іменно, ну, спортивної медицини, так, ми в основному працювали з діючими спортсменами. Але зараз, на жаль, так сталося, що дуже багато військових потребують нашої допомоги. І ця, ця галузь дуже актуальна і дуже велика потреба запит у фахівцях. Тому, але без базової медичної освіти, я на цьому наголошую, так як сама, ну, вже в такому віці, да, здобуваю цю освіту, вона, ну, я б не сказала, що дуже, ну, треба, треба, щоб була база гарна. І саме от у медичному коледжі Прилуцькому я цю базу здобула майже вже.
Оглянувши переваги роботи фізичного терапевта, серед студентів з'явилися ті, хто вже точно визначився із напрямком у майбутній професії.
У мене є в планах після закінчення Прилуцького медичного коледжу поступити на фізичну реабілітацію, ерготерапію. На сьогодні дуже актуально і мені подобається.
Предмет медичної та соціальної реабілітації студенти коледжу вивчають на четвертому курсі, зазначила директорка установи Тетяна Котляр.
Для того, щоб навіть і до Каті потрапити, це, ну,
Проте такі підготовчі тренінги для юнаків та юнок завжди будуть корисними.
Сьогоднішній якраз майстер-клас ми запросили нашу студентку, це наша випускниця, що дуже приємно, Катерину, яка якраз от є, ну, таким провідним спеціалістом в нашому місті саме в цій галузі. Вона удосконалюється, вона цим займається, вона практикуюча, практикуючий майстер. І тому сьогодні ті елементи, які вона показала нашим студентам, значить, дійсно викликали цікавість, захоплення і те, що можна буде використовувати в подальшому.
У коледжі зазначають, на постійній основі проводять подібні заходи. Так студентство різнобічно удосконалюється поза межами програмового часу. Сучасна медицина продовжує розвиватися, і важливо, щоб майбутні фахівці були знайомі з найновішими методиками.